Доброго дня, шановні учасники дорожнього руху, шановні кандидати в водії, з вами Таранучко Володимир Павлович та Автошкола Нова. Шановні друзі, ми сьогодні розглядаємо розділ двадцять перший, важливий, перевезення пасажирів. Але перш ніж розпочати вивчення, розминка. Руки в сторони, опущені, права зігнута перед грудьми, піднята вверх від грудей. Руки в сторони, опущені, права зігнута перед грудьми, піднята вверх від грудей. Це жести регулювальника. Вирівняли спинку, руки в сторони, опущені, права зігнута перед грудьми, піднята вверх від грудей. Кожен раз повторюючи жести регулювальника, вони стануть вам рідненькі і ви не будете в них плутатись. Тепер, будь ласка, я рекомендую вивчати правила дорожнього руху, базові поняття вголос, але голос він повинен бути голос командира, тобто чіткі команди ви будете самі собою керувати. Тобто під час, під час керування автомобілем у нас є така вправа, як коментування тих дій, які ви робите. Це вже більш високий рівень, тому що це потрібно задіювати вже і мисленевий апарат, і м'язи. М'язи. І так, мімічні мишці ми розігріваємо або пообіз'янничали перед дзеркалом, або піснею, піснею гарною. Так, шановні друзі, розпочинаємо. І так, перевезення пасажирів. Згадаємо, будь ласка, із розділу першого, хто являється пасажиром. Пасажир – це особа, особа, яка користується транспортним засобом, знаходиться в ньому, але не причетна до керування. Зрозуміло. Да? Значить, кількість пасажирів які можуть знаходитися в салоні автомобіль, автомобіля, вона визначається, вона визначається технічною характеристикою на цей автомобіль. Зрозуміло, да? Тобто автомобіль його складають на заводі виробнику, і завод-виробник дає сервісну книжку таку, і там усі рекомендації. Кількість пасажирів, вантажопідйомність, тип палива, це все є в сервісній книжці до автомобіля. Ілі або технічні характеристики. Згадаємо розділ, розділ п'ятий. Обов'язки та права пасажирів. Помните, да? П'ятий розділ, ми його вивчали. Але це п'ятий розділ, він був з погляду пасажира. Тобто, де проводити посадку, висадку пасажиру, що дозволяється пасажиру, як він повинен бути, як він повинен, знаходячись в салоні, вести себе. І там чітко написано не відволікати водія. А у цьому розділі двадцять першому це погляд зі сторони вимог до уже водія. Розумієте? Водій несе персональну, послухайте, персональну відповідальність за пасажирів та груз, який перевозиться. Розумієте, да? Тому водієві, водієві забороняється, забороняється розмовляти з пасажирами, якщо це водій маршрутного транспортного засобу. А також їсти, пити, палити. Палити – це курити. Курити, зрозуміло, да? Тепер пасажири маршрутного транспортного засобу, вони повинні сидіти або стояти в обладнаних для цього, для цього місцях, а також триматися за поручні. Зрозуміло, да? Декілька місць є для пасажирів з дітьми. А це, це вік, це дошкільного віку. Вони позначені, значить, табличкою, і це перші місця, і вони найбільш комфортні та безпечні. Значить, в цьому розділі дуже багато є про перевезення пасажирів, пасажирів у вантажному автомобілі. Тобто вимоги до водія, вимоги до обладнаних місць. Там нуль, не менше нуль цілих три десятих метра від над рівнем борта, до підлоги нуль цілих три десятих - нуль цілих п'ять десятих. Дуже там багато цифр, але так як ми вивчаємо зараз категорію Б, то ці всі питання нам, нам трошки, трошки ми їх в сторону. Але, шановні друзі, основні моменти ми проговоримо, тому що ви, знаходячись в, за кермом легкового автомобіля, за кермом легкового автомобіля, будь ласка, будьте уважні, чи є порушники. Особливо, коли ви бачите, що пасажир сидить на борту, на необладнаному місці. Да, ви за нього не відповідальні, але на крутих поворотах він може не втриматися на цьому місці і впасти вам під колеса. Тому, будь ласка, врахуйте оці всі моменти. Тобто вони повинні сидіти в обладнаних місцях. Подивіться, будь ласка, траєкторію руху водія і приймайте рішення. Приймайте рішення, може потрібно трошки пригальмувати і відпустити їх з Богом. Може потрібно трошки більшу безпечний інтервал об'їхати цих горе водіїв. Розумієте, да? Про військовослужбовців тут також йде мова, але ми їх чіпати не будемо. Вимоги, значить, до водія, який перевозить в грузовому автомобілі, обладнаному, обов'язково обладнаному, це стаж за кермом не менше трьох років. А якщо водій планує перевозити автобусом, то це категорія Д. Вимоги до водія, стаж не менше п'яти років, і він повинен бути неперервний, підтверджений, підтверджений термін керування автомобілем, автомобілем, автобусом, автобусом. Так, і категорія Д. Значить, ми вже знаємо, що при посадці висадці там автобус, особливо шкільний, він повинен бути позначений табличками «Діти» спереді і ззаді на лобовому склі. Спереді і ззаді. Е, да. І ми, як водії категорії Б, повинні враховувати, що діти є діти, і вони можуть відчебучити все, що завгодно. Розумієте? Вони ще не розуміють цієї загрози та небезпеки, на яку вони наражають. Але водій, який проводить посадку-висадку, повинен включити аварійну сигналізацію, повинен включити оранжевий маячок для привертання уваги. Уваги нашої як водіїв. Ще що цікаво в цьому розділі, це забороняється водієві розпочинати рух або, або зупинятися на зупинці і відчиняти завчасно двері або розпочинати рух, коли двері ще не зачинені. Розумієте, да? Небезпека, може випасти пасажир, попаде під колеса і будуть, будуть великі неприємності. Ще що цікаво в цьому розділі, це те, що заборонено діткам ростом сто сорок п'ять сантиметрів або до дванадцяти років знаходитись на передньому сидінні, да, обладнаному пасками безпеки. Причина проста. Значить, І ви, і ви будьте дуже уважні з цим. Коли своїх діточок заради, скажімо так, гарних стосунків з дітьми, вони дуже полюбляють перше сидіння, перше. Але розумійте, що автомобіль, він розрахований на дорослого, середньостатистично. І коли ми пристібаємо дитину, то виходить наступна ситуація. Пасок безпеки йде по шийному відділу, а у діточок, ви знаєте, що голова спочатку при народженні більша, туловище менше. І от в екстремальних умовах ви можете різко загальмувати, і шийний відділ може бути пошкоджено. Розумієте? Тобто ось така біда, якщо ви цього не розумієте. Тобто він повинен, пасок безпеки, йти по груді спереді і по лінії живота. Так, зрозуміло. Ще що в цьому розділі цікаво, це те, що, шановні батьки, заборонено організований рух, організований, <laughs> заборонено перевезення організованих груп дітей у темну пору доби. Тобто, якщо дитина ваша збирається на якусь екскурсію класом, і вони планують поїздку вночі, то це, знайте, що порушники. Цього робити не можна. Причина дуже проста, що і здавалося б, що вночі менша кількість транспортних засобів, але людина дуже втомлена. Втомлена, значить, вона приймає неадекватні рішення, а може ще й заснути. Значить, і ще один такий дуже важливий момент. Забороняється перевезення дітей до шістнадцяти років у кузові автомобіля. Обладнаний він згідно вимог, не обладнаний, заборонено. І так, шановні друзі, підводимо підсумок розділу двадцять один перевезення пасажирів. Це дуже відповідальна, відповідальна справа. Тому, будь ласка, пасажири, знайте, що ви маєте право на безпечне перевезення себе та багажу. І можете вимагати компенсувати, якщо щось трапилось. Але у вас повинен бути квиток на цей рейс. Ви не повинні бути зайцем. І, шановні водії, будь ласка, перш ніж взяти на себе таку відповідальність, подумайте про себе, чи ви являєтесь зразком, організованою людиною, щоб відповідати за здоров'я та життя інших людей. Шановні друзі, ми розглянули розділ двадцять один. Бажаю вам перевірити свої знання на тестах з П Д Р. У наших зустрічах ми робимо таку філософію, просто проговорюємо розділи для того, щоб звернути вашу увагу на філософію того розділу. А вже підготовка до тестів і складання в сервісному центрі – це у нас окрема, окрема така буде зустріч, зустріч. І, будь ласка, запрошуємо вас на навчання до автошколи нової, щоб ви добре підготовились по тестам з П Д Р. У нас є дуже гарна методика, і згідно цієї методики ми дуже успішно складаємо. Однією з таких базових моментів це є те, що у нас тести з виділеними правильними відповідями. Це дуже добре працює. Але воно працює в комплексі, в комплексі з щоденником самоконтролю, з електронною версією тестів. І саме головне, це те, що ми розподіляємо, розподіляємо теми і питання в залежності від е, тем. Тобто цифри, цифровий матеріал потрібно знати на пам'ять. А там, де потрібно Думати, ми приймаємо таку загальну формулу, наприклад, проїзд перехресть. Шановні друзі, миру усім! З вами була Автошкола Нова. Разом до посвідчення водія. До побачення, до нових зустрічей!